І от ви бачите зараз, е, в, от, ліворуч, точніше праворуч від мене, е, чи ліворуч, ліворуч від мене збирається саміт коаліції рішучих або коаліції охочих, як її називають, де будуть вирішувати, хто ж наважиться вступити в союз і які саме ініціативи готова а, запровадити Європа. Еммануель Макрон дав якийсь інсайт, що ідея відправити західні війська в Україну не означає їхнє розміщення на фронті. А це не бойові частини, а сили підтримки, які можуть перебувати на українських базах у безпечніших зонах. І вони мають допомагати навчанням, логістику і бути своєрідною страховкою, щоб у разі нової агресії Росії під удар потрапляли не тільки Збройні сили України, а й війська союзників, що спонукатиме Захід до дій. До яких дій тільки не зрозуміло. Зі мною на зв'язку Максим Несвітайлов. Максиме, добрий день вам.
Добрий, якщо він добрий.
Ну, а чого не, не добрий день? День добрий чи доброго ранку, хай буде це як побажання. Максиме, ми вже заплуталися. Вже от мені чим далі, тим більше це починає нагадувати історію з Антантою на початку двадцятого століття. Всі мені кажуть, Слава, та ну ти перебільшуєш, ти гіперболізуєш. Ну але хіба не... Тоді казали, Антанта прийде, Антанта прийде, порядок наведе. І що? І що сталося?
Ні, ну, ситуація дійсно трохи таки дуже сильно насправді відрізняється. По-перше, Україна суб'єктна, значно більш сильна, ніж була на той момент. Ми вже понад три роки повномасштабної тільки війни протистоїмо Російській Федерації. Так, за, за підтримки наших партнерів, але тим не менш, у нас не якихось там пару тисяч стрільців, умовно кажучи, слабко підготовлених, якісь розбиті, дезорганізовані групи, там хтось білі, хтось червоні, хтось е, взагалі анархісти. Все ж таки є державна структура, є Збройні Сили України, є оборонно-промисловий комплекс. При всіх нюансах ситуація значно відрізняється. Бо тоді, коли Антанта була, у нас державності як такої не було, вона була дуже е, умовною. Е, та і, в принципі, так, розуміння того, що таке Україна і для, навіщо її захищати, воно також було відсутнє. Ми тоді як все одно, як такий е, осколок Російської імперії сприймались як щось таке незрозуміле і незрозуміло, навіщо воно потрібно. Все ж таки у Європи зараз є нерозуміння того, що підтримка, підтримуючи Україну, вони виграють для себе час, тому що, мені видається, перспективи НАТО досить туманні, і європейські члени Альянсу це розуміють, особливо після зустрічі Рютте з Трампом, ну, коли Трамп сидить і говорить, та я анексую Гренландію. Ну, така, такі національні інтереси Штатів, що поробиш? А Рютте, а, а Рютте сидить і такий, ну, а що ж поробиш? Що, ну, а НАТО ми не хочемо все залучати, в це вмішувати в цю історію. Просто от одна країна НАТО хоче анексувати частину території іншої країни НАТО. Звичайна середа, таке ж трапляється кожного тижня буквально.
А, ось. Тому те, що зараз відбулося, це відбувається незрозуміле гальмування цього процесу з військовим контингентом, бо я миротворцями це не назвав. Мені видається, воно більше зумовлено тим, що падає віра в реалізацію переговорного треку, тому що розміщення цих військ, воно передбачалось як частина реалізації переговорного треку. Тобто от ми вводимо стан припинення вогню, після цього там умовно заходять ці, цей контингент з певним мандатом, так, як гарантія дотримання безпеки, і потім вже продовжується рух.
Так.
Зараз виглядає переговорний трек абсолютно нікчемним, і видається, що до конкретних результатів він таки не призведе. І тому Європі потрібно зосередитись більше на тому, як перекрити потенційний брак допомоги від Сполучених Штатів Америки, ніж на тому, які там війська відправляти, який їм мандат надавати. Бо якщо переговорний трек рухатись не буде, то відправка військ, вона в принципі як, як момент гарантії безпеки нівелюється само собою. Тому мені здається, що так, так воно особливо і не рухається, тому що ні в кого сильної віри немає в те, що в цьому дійсно виникне реальна необхідність.